Ми з вами часто перетинаємося на різних подіях, і е, я чую, що в повсякденному житті ви продовжуєте спілкуватися російською мовою. Я не засуджую, але запитую, чому не переходите в повсякденному житті спілкуватися повноцінно українською мовою?
Ми з вами зараз якою мовою спілкуємося?
Зараз українською, але ж зараз ми знімаємо.
До мене є, е, м, скажіть, будь ласка, е, претензії з приводу бездоганності моєї української мови, граматичних помилок, орфоепічних помилок?
Ні, ні, питання в іншому. Я просто запитую, чому в повсякденному житті ви не переходите і не спілкуєтеся українською мовою.
Моїй мамі, вона сорок восьмого року народження. Більше свого життя вона прожила в Радянському Союзі. Їй зараз сімдесят п'ять років. Вона говорить переважно зі мною російською мовою. І намагатися перевчати мою маму, а, в сімдесят п'ять років, е, і робити їй зауваження і повчати, як їй жити, враховуючи, що вона все своє життя, е, віддала мені, я не буду. Я не маю права цього робити.
Але ж вам.